Півмільйона євро – це мінімальний заробіток нелегального казино, яке тривалий час діяло в інтернеті. Свій офіс бізнесмени розмістили у самісінькому центрі, на Подолі. У конторі працювало дев'ятнадцять дівчат круп'є привабливої зовнішності. Хоча в Україні такий вид діяльності заборонили більш як два роки тому.
Всі учасники цієї групи встановлені. Порушено кримінальну справу за статтею Кримінального кодексу про заняття гральним бізнесом. Проводяться слідчі дії.
Заробити гроші на азартних іграх поза законом вирішили громадяни України, Ізраїлю, Кіпру та Мальти. Вони зняли квартиру, встановили там надсучасне телевізійне обладнання і бізнес готовий. Клієнтів не бракувало. Інтернет-казино відвідували громадяни ледь не з усіх країн світу.
О! Абсолютно живое казино.
На місці закритого порталу з азартними іграми з'явиться кілька нових, переконаний Ігор Романюк. Цей бізнес він знає від А до Я. Однорукі бандити – багатомільярдна індустрія. А від легкого заробітку винахідливі бізнесмени відмовлятися не стануть. Уникнути ж відповідальності можна, зареєструвавши інтернет-казино в інших країнах. Чому так не зробили власники прикритого сайту, експерт навіть не здогадується. І дивується, чому правоохоронці не помітили таку серйозну структуру раніше.
Было вилучено девятнадцать столів. Но их же как-то привезли. Их же как-то туда втащили, не втихаря, не ночью. Девчонки ходили на службу, я так понимаю, много месяцев, да? Представляете, шла разработка очень серьезного преступного синдиката.
Убезпечити залежних від азартних ігор можна, ухваливши лише одну поправку. Голова профільного комітету Верховної Ради готовий її ініціювати. Та спершу документ потрібно написати. До його створення запропонував долучитися журналістам телеканалу «Київ». А поки за відсутності поправки пропонує сумлінним інтернет-провайдерам блокувати інтернет-казино. Закон це не заперечує.
Зараз немає ніякої ні постанови, ні закону, який би не дав можливості будь-якому свідомому власнику інтернет-провайдера не надавати такі послуги, а відповідно тоді не буде, ну, існувати такого явища, як інтернет-казино.
Інтернет-провайдери мають змогу блокувати небажані сайти без особливих проблем. Для цього їм не потрібне навіть додаткове обладнання. Документувати цю тему принаймні три фірми, до яких ми звернулися, відмовилися. Andrii Lashch, Костянтин Царинок, телеканал «Київ».